Всім привіт.
Привет, привет.
Ми почнемо це відео ночью, а продовжимо його днем. Короче, буде воно так, я вам бігом розкажу, як можна зняти бабки, тому що я от питався зняти з приватовської карточки, заходив в жабки не один раз, а воно мені не дає. Тобто я можу приватовською карточкою заплатити, воно конвертує Приватбанк їх в злоті і нормально платить. А коли я попросив снять бабки через жабку, раз в одній жабці і карточку я туди прилажував, і телефон прилажував, не хоче знімати. Зайшли в Бідрьонку, брали там отой бочок вепровий. Крістіна теж таке любить кушати, я теж таке люблю. От і кажу, що 50 злотих готовки. Раз, чи готовки, чи готівки. Короче, мене б там поняли, карточку приложив, все, добрий вечір. 10,80 з чим-то посчитало. Так що це вам лайфхак, як можна знімати. А я пробував ще зняти з банкомата з другого, там щось комісії 20 щось мені процентів ломе, я не пойму. Три шкури, в общем, з мене спускають. Надіюсь, вам ця була інформація полезною. Правильно, Крістіна? Ми вам з Крістіною дуже благодарні за хороші слова. Це сильно, правда, мотивує. Зараз я поборю Крістіну, поборю OLX і будемо починати з вами йти до мільйона ще швидше. Ми вже до нього наближаємося. Давайте дивимося відео. Інтересно, як ми купляли Крістіні телефона. Там Крістіні цілу кучу компліментів написали.
Спасибо за комплименты вам.
Тобі приємно було? Вона полуциганка, але вона взагалі українка сама настояща, так що.
Конечно, ты что думаешь?
Я, кстати, теж, якщо бачите, то я трошки смугленький, не знаю чого. Зараз річ не про це. Перше, спросите, що ви тут робите вообще, що ти, Віталька, від нас хочеш? Приїхали, каже, мені телефон подавай, каже, iPhone 16, я кажу, той, опустись трошки. Та шучу, вона взагалі не хотіла, я кажу, що давай зараз поїдемо, бо в неї телефон, дзвониш, він, короче, не працює. Ждем, зараз десь прийде дядько, написав десь на 2 часа, це, короче, через 20 минут він прийде. Подивимося телефон Samsung A35 якийсь, вроді як непоганий. Такое. Так що по поводу бізнесу я поки ще сам не розумію, що происходит. Сейчас якраз ответ тільки получив. Це катастрофа. Чувствую, що все йде по этому. Дальше все розкажу, покажу. В общем, суть яка? Поддержка OLX мені відповідає. Що вона мені відповідає, що тобі треба додати документи. Я вже відправив паспорт, PESEL Укр. Більш мене нема, нічого в мене немає. Я їм питаюся це об'яснити, він каже, відправте другі документи. Вони мене починають трошки той нервувати. Які документи? Я не розумію поки місць. Там я розумію, карта побита треба, я пишу, що в мене і немає, що можна ще відправити? Водительське удостоверення, поки місць мовчать. Ну, суть не в тому, ще ждем дядька, так що давайте п'ємо цю гадость, щось пить захотілось просто изжога, знаєте, така вже от цих всіх бізнесів. <laughs> Крістіна все одно мені каже, молодець, так що про молодець я чи не молодець, каже, не нервничай. Наведемо порядок, ні, ну ти бач, хочеться все по-человечески. Значить, будемо дурити систему, що нам на раз-два, чи не то. Я хотів бути чесним, заплатити налоги, ні. На якийсь другий счет скинемо бабки, що продамо, ну чи не проблема. Но поки ми ще все в силі, до кінця місяця їх поборю все одно, я вже бабок должен кучу, так що поки немає нічого страшного. А якщо ви поддержите канал лайком, мене лайком, хорошим коментарем, під мене ще сильніше підніметься настроєння, ми їх просто переламаємо, це YouTube і OLX, все вместе. Сейчас потім покажу, що ми купили, і будемо зараз торгуватися сильно. Цей ще поляк не знає, хто до нього приїхав, самий головний барига. Поки ми ждем, я не знаю, я по-польськи погано читаю, може ви знаєте, що тут написано, оце ось тут.
Туск щось написано, не пойму. Якась цей теж якісь старі надписи видно, непонятні. Щось намальовано, якісь картинки. От прям тільки що мені відповіли, що ти можеш відправити, вернее, якийсь один з других своїх документів. Якийсь з других написав, права підходять, банковська карточка, да, типа написали мені, сложи туди, сфоткай їх ті і ті, прийшли нам там дали адрес всім другої електронної почти. От я ж кажу, це коли хочеш щось зробити правильно і чесно, то починається катастрофа, починається якісь куча проблем, якісь непонятні оці всі тілодвіження. Ладно, ну нічого страшного, ніхто не казав, що буде легко. Ми ж вместе, ви помните, йдемо до мільйона, так що це нас взагалі не такі пустяки не останавливають. Крістіну вообще он в шокі сидить, не знає, що даже делать. Сейчас поляк написав хвилинку, сейчас прийде, сейчас я буду реп читати страшно, і ви не представляєте. Я по телефону тільки що тут дзвонив, та там виділував, Крістіна сміялася, я йому. Поки він мені вулицю називає, а оцю, он там ззаді написано Глоговська чи яка. Я кажу, це? Він каже, Глоговська. Кажу, що пан, кажу, пану напишіть, де то, кажу, пан зараз приїде. <laughs> От чого я вам кажу, що треба вибирати собі жінку таку, от бачите, щоб була не балована. Що ти кажеш, треба будемо сьогодні готувати? Картошку?
Картошку купим і селедочки пожарим.
Селедки. У нас є картошка, вона, правда, мене проросла. Селедочки купи. Бачите, не каже там суші, знаєте, там їй подавай на ці пальці веєром, зуби шифером, картошечки. Вона знає, що я люблю, вона знає, чим мене взяти можна, от картошкою. Вообще, я їй сказав, що ніякої любві не буде, якщо борща не буде. І вона зробила мені борщ, ну, у мене сразу там сердечко і сразу хоп, все, всі діла там. <laughs> Чого ти смієшся? Так борщ, правда, це готувала вона дуже хорошо, ну я ж собі шукав не кухарку, а жінку. Готове хорошо, якби не готувала. Я хорошо готовлю, коли треба. Но у мене времени на все не вистачає. Ну, бізнеси, ну ви розумієте, що робиться. Цей тепер шумить. Ти подивись, я тільки включ... От стояли тихо. Зараз тільки этот, починають їздити. Ждем десь дядько хвиля, хвиля, а де він? Може оце? Ні, не це. А Крістюха, де твій телефон? Просто покажи, бо вона мені каже, в мене ще нормальні, ще подивіться, я їй дзвоню.
Хороший.
Оце в неї хороший телефон, ви це бачили? Оце от її хороший телефон.
Ну да.
Класний. Йому його треба не малому буде, малий буде гратися. Ще й чехол якраз підходящий. <laughs> Куча камер, але вони знімають теж погано.
Cokolwiek, no co mnie to wszystko obchodzi, kurwa.
80. Цены вон.
Nie wiem, ale jak chcesz, to.
400.
Nie ma tam nic zalogowane? No i bardzo dobrze.
Сейчас расскажу, тут есть что рассказать.
O, masz, masz, patrz, patrz.
95 секаторы.
To jest to, co
Це був цирк, бачите, ломбард. У нас прийшов п'яний дядько, повів ломбард, я вам тільки що з нього знімав. Да, Крістіна?
Ну да.
Радий, розказує щось там, короче, каже, давай мені 300 злотих. Я кажу, а телефон? Він каже, давай 300 злотих. Я дав, він дав, нам дали 300, нам телефон дали.
Телефон отдали.
Ну, з ломбарда вона нам видала, ми подивилися, я йому ще 250 додав, 550, ще каже, п'яний достав, каже, наші жінки, каже, тобі наушники, він каже, з ціною. Серйозно, коробка порвана, каже, типа, на, бо не пользуюсь, каже, не можу підключити їх. Довольний, каже, пошли пить пиво, я кажу, ні, кажу, Вадос, чи як там його, кажу, успокойся. Що, трохи телефон зарядили, все робота, він новий. Я, ну, кстати, можеш достати, хоч похвастайся, який тобі.
Акуратненько, покажи, та ззаді.
Чехол, зеркало надо купить.
Та... Не зеркало, ти сама зеркало, чехол надо буде купити. Ну, короче, обычный патефон, він новий. Той, видно, що не пользувався, заложив його в ломбард. В общем, а грамотний дядько залажував в ломбард і пофоткав його на OLX виложив, і, получається, ломбард 300 йому дав, а я 550. Разниця 250 доволі таки непогана. Перегар в дядька, що можна метал різати, а в нього все. Ай, ладно, вообще веселий. Я, каже, тепер маю твій телефон, каже, я тобі буду типа той.
Довольный такой.
Якщо буде, буде мені дзвонити. Ну от уже, так що ви вже чувствуєте, до мільйона йдемо.
Спонсировал.
Такі от діла. Зараз поїдемо ще кудись, не знаю, обувь на жінки купити, собі треба щось купити ще красиве. А чого? Бо ми не з такої сім'ї, ми з багатої, так що привикайте. Я шучу, у нас нема денег, це і так недорогий, 550 злотих, що це дорого. Ми ж їх не пропили, 5500.
5500, ебать. Дорого.
Мати казала нам на этот гроші економить, бо пенсія мала. Так от приходиться без этого, бачите, без, ми як эти.
Бомжи.
Ну да, типу, пакет, щоб не куплять, короче, та ні, якщо без шуток, забувся пакет купити, а потім уже це ще раз, і в общем, та ну вообще не горді, мені все одно, я можу в руках понести.
Беженцы.
Я можу зараз редуктор взяти в руки і нести, Крістіна мені буде допомагати, так що все чітко, легенько. Зайшли, подивились телефон, стоїть він зараз 1449 злотих, точно такий, точно прямо зараз, от. Прямо на момент зняття відео, от тільки що в медіаексперті, так що оце була економія, почти 200 баксів, та не почти, а 200 баксів зекономили. Сімерка, одна на сімерка или одиничка. Це з Крістіною от стоїмо, поки ми ждемо трамвай. Цвітуть цвіточки якісь, я не знаю. А мені спомнилась картинка, там, де Порошенко так стоїть, нюхає, і там написано «пахне зрадою». От мені це <laughs> сразу, там же все зрадою пахло. Ця коментарі читає, довольна, і там лящі кидають, яка красива, всім вона рада. Ой, все, що ще треба для... Поспали мало. Що, кучу денег опять потратили, прикиньте, так буває. Ярослав Брехунченко, тобі велике спасибо. Він скинув трошки на кашу, але ми ті деньги пустимо на розвиття каналу, там десь я карточку оставляв, нікого не клянчив, це так от чистого серця, я розумію. Закажемо собі нормальну заставочку на канал, щоб все було чотенько. Ну, перед відео, прев'ю називається. От сходили з Крістіною, вроді нічого не купляли, там то водички купити, то бутербродик, і вже, короче, в районі, та не знаю, нормально, бабок уходить нормально. Як казав один знайомий, бабок вбухано немерено. Нічого страшного, що? Телефон, це каже, такий дорогий купили телефон, ти що? От я не знаю. Я кажу, привикай, це просто блогерська жизнь, понімаєш, це вже просто мільйони, там, яхти, всі ці діла. Я шучу, мене бабки не портять, поэтому... У мене їх і так немає, мене просто нічому, наверное, портить. Ну, телефон ми ж їх не пропили, правильно, а телефон надо, бо в неї ж не динамік не працює нормально, то їй дзвониш. Оця от дівчинка купила хату і не хоче мені показувати, я її ще не бачив просто, що вона нам купила. Я їй кажу, от тепер з новим телефоном покажеш родичам, яку що ти купила, знімеш мені. Я думаю, вам напишіть їй, хай покаже, бо вона щось стісняється, я каже, що там щось не то скажу. Кажу, все буде нормально, все буває перший раз, правильно.
Таке от відео получилось, ви казали, знімай більше все, що робите. Зараз прийду додому, будемо бороти OLX, тому що бабки теж вбухано немерено, і треба далі платити, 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 а нічого не продається, бо їм щось не вистачає моїх документів. Зараз ми їх поборемо. Крістіна зараз зробить вкусної селедочки, картошечки всякої. Ви ж казали, що готувала. От вона сама проявила ініціативу. Так би взяли якусь би піцу вон з коли, як шарахнув би і лежали б.
Ага.
Да.
Да.
І там пишуть, що ви багато лічного розказуєте. Нічого ми не розказуємо вам лічного, все нормально. Що історію знакомства двох сердець влюблених, так буває. Зато веселе. У нас ще є багато історій, да, Крістіна? Ну, <laughs> ото вже точно лічне, таке нельзя розказувати, бо <laughs> ні, ну смішне зато, правильно?
Не то слово.
Буває. Все, давай, що, кажи пока. О, ми не кажемо до свидання, кажемо до нових встреч. Скоро побачимося. Це так, відео теж спонтанно, зараз його різко смонтирую. І завтра ви, мабуть, побачите. І вже потім я буду запускати вам старі відео, які я знімав, там ще волосатий я був. Да. Так що давайте, пока-пока. У нас погода сьогодні скурвилась.
Дощ.
Та щось дощ, мрячка, чвякає, таке. Так що ми йдемо додому, дома отлично, дома тепленько. Ну як додому, на сйомну квартиру. Може, вона ще може стісняється цей хату показати, може там не хороми. Я кажу, що це зато воно своє. Тобі не треба кожен місяць платити 300 баксів за оці от розкошні мої хороми, терпіть других сусідів, які у мене в кімнаті рядом живуть. Ну як не терпіть, ну все ж, ну ти не сам вдома. Це багато стоїть. Ну що я можу зробити? Купити квартиру за мільйон. Буквально мені не вистачає за квартири купити мільйон мені не вистачає. Так що нормально до квартири за мільйон. Мені казали купити десь квартиру там за городом або ще в автодомі з тобою будемо жити. Вона зі мною буде жити в автодомі і на вокзалі, так що все нормально.
На картонке.
І на картонки.
<laughs>
Це вона мені ще тоді, як ми з нею познайомились, вона сказала, що я що біля тебе, ти будеш десь на вокзалі спати, я біля тебе ляжу на картонку. І вона ляже, не стісняється. А що тут такого? Все нормально. Любов зла, полюбиш і козла, знаєте? В нашому случаї козлиху.
Козла.
<laughs> Може, козла, давай. Ну і Мішка, звісно, в своєму репертуарі написав коментарій, чи я вже Кристину на мопеді катав. Мішка, ти що забув? У мене МТ, а не мопед, так що дивись, ти навіть з таким, і навіть спортивний мотоцикл це можна вважати, важкий при тому. Вон, бач. <laughs> Ладно, шучу. Телефон Кристині запустили, вже все перенесли, все працює. Почти весь зарядили, але ще не вспіли, покушали. Та йдемо трошки погуляємо, бо жизнь так коротка, раз-два і времени не хватає ні на що. Оглянемося, Кристина, ми ж стоя какаємо стоя, или лежа, или в памперсі.
Памперсы, да?
Та ну, а що? Отака от жизнь, вона раз-два моргнув і все уже. Ідемо з Кристиною, у нас така погодка, разговор у нас зав'язався, вообще за свадьби просто йдемо балакаємо. Вона каже, от там це ж як невесті, це треба там плаття, це зараз дорого, там ці всі діла. Я кажу, що це вбили, це вообще в прошлом таке все. Зараз як свадьба, як по мені должна бути. Пішли, розписались там в шортах, футболки, без оцих всіх там церемоній. Собрались десь, в Єгипет полетіли там чи куди-небудь. Ну і в такому роді, десь полетіли, полежали на пузі на сонечку 2-3 недільки. Все, там медовий місяць, ці діла, приїхав і все. А то, ну, як по мені, оці свадьби, от п'яні морди, кормиш, поїш там 200 чоловік, наприклад, драки, оці мордобої, кучу денег, ще й люди часто беруть кредити.
Прикиньте, беруть кредити, щоб напоїти всіх. Драка була, тобі подарять три ковра. Що там ще тобі трусів пару подарять, якийсь чайний сервіс і все. А тобі потім 15 років, і то хорошо, да?
Так и то хорошо.
А то, що ти ще 10 років потім кредити віддавати, то таке.
Ничего страшного.
Ви напишіть, як ви вважаєте, ну просто чесно, інтересне ваше мнение. От я їй питаюсь доказати, що от да, сів в самоліт десь, хоп, два, раз, два, конец. Надо жити по-новому, по-современному, правильно? Ну, як мільйонер, як ми з вами. Ну що, ну, вона ще просто не мислить як мільйонер, як я. От. Чисто хоп, економія.
Миллионер.
Ну, в будущем, ладно, ще поки не мільйонер. І деньги нас не портять, так що не волнуйтесь, бо у нас їх немає. Так що давайте, все, всім пока.
Мы бедные.
Пока.
Пока.
Ми бідні. Ну, бідні, зато любов там всі ці діла. Ми багаті, бо в нас любов.